Привіт, мої любі малята! Рада вас знову вітати в майстерні знань. Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до білочки. В гостях у білочки сьогодні українці, хлопчик Тарас та дівчинка Оленка. Вони звуться українцями, бо живуть в Україні, як і ми з вами. Ми українці. А зараз давайте поглянемо, як вдягнені наші гості. У хлопчика на голові є шапка, а у дівчинки віночок. У Тарасика і у Оленки сорочки-вишиванки, дуже гарні. Хлопчик вдягнув шаровари, а дівчинка спідничку. І у обох на ногах є чобітки. Ось таке яскраве вбрання в наших гостей. Дуже-дуже гарно. Наші гості щось засумували і пропонують вам пограти в гру. Хто заховався? Так, заховалася Оленка, ось вона. А тепер здогадайтесь, кого не стало. Так, Тарасика. Наші гості дуже задоволені, як ми з вами погралися, але їм вже час поспішати, бо їх чекають батьки. І білочки ми скажемо до побачення, до нових зустрічей!